Е, Дорогі дру... друзі, це як Ющенко. Шановні, вітаю вас на нашому новоствореному каналі.
Шановні в Україні, це якось не шановні.
Ну, так, шановний сюди може звучати.
Сначала поставьте, у меня не то на суфлере.
Усім привіт! Вітаю вас на нашому новоствореному каналі Welcome Drive, машини, що надихають. У цьому каналі, на цьому каналі ми будемо е, намагатися розвивати україномовний контент, е, підбирати та показувати вам цікаві автомобілі, розповідати про їхню історію. Е, Будемо намагатися розібратися, для кого ці автомобілі підходять, їхні плюси, мінуси, ліквідність. Розкажемо вам коротко про характеристики. Я, в свою чергу, не буду вам намагатися давати багато цифр, багато лічб, бо ви і так це, скоріше всього, не запам'ятаєте. Багато хто, напевно, навіть в цьому не розбирається. Тобто я буду намагатися вам коротко, зрозуміло донести інформацію, потрібну вам про цей автомобіль. І так, шановні, сьогодні у нас автомобіль Cietroen C чотири, але версія не звичайна, а V T S. І мені є про що розповісти, розповісти про цей автомобіль, тому що я являюсь власником цього автомобіля. І для початку невеличка історія створення його. Е, В дев'яностих та двохтисячних роках е, автовиробники, щоб зарекламувати себе, свої технології, свої автомобілі, брали участь в автоперегонах. Citroen тому не виключення, і в дві тисячі третьому четвертих роках створив ралійну версію автомобіля C чотири хетчбеку, яка мала назву V R C. Але, може хтось з вас знає, може ні, для того, щоб приймати участь в автоперегонах, створений автомобіль, якусь енну кількість потрібно було створити для звичайних доріг. І сьогодні у нас якраз таки цей представник. Це Cietroen C чотири версії V T S. Тобто з модельного ряду Citroen вона має найвищі, найкращі показники, має найтоповіший мотор, бо моторів їх там було багато: два і нуль, один і чотири, один і шість. Цей два і нуль бензин, атмосферний на сто сімдесят сім сил, це є топовим показником в цьому модельному ряду. Давайте по порядку. От, не відходячи далеко від передньої частини автомобіля і капоту, можемо тріс-, трішки розповісти про двигун. От він. Спасибо. <laughs> Виключайте відео. Ні, але в загальному це є найбільшою такою цікавинкою і серцем цього автомобіля, і головною відмінністю перед іншими в цьому модельному ряду. А саме, у нас тут рядна четвірка на сто сімдесят сім кінських сил і двісті три ньютон-метра крутящого. Якщо більш простими словами об'яснити, для тих, хто може не розуміється, це, ну, показник такий більше середнього, більш таки наближений якраз таки до спортивних автомобілів.
Чим цікавий цей двигун? Тобто тут немає ніякої турбіни, це йде атмосферний двигун, і всі ці кінські сили доступні вам відразу. Тобто вам не треба чекати, поки розкрутиться турбіна, ви маєте цю силу відразу. І тут схожа є технологія для тих, хто може знає, як в Honda, в ТЕК. Тобто, простими словами, після п'яти-шести тисяч оборотів двигун задіюються там спеціальні механізми, і машина починає їхати набагато більш інтенсивніше і ще швидше. Враження від цього дуже приємні. Щодо зовнішнього вигляду, тут ми з вами сильно зупинятися не будемо, тому що, я думаю, кожен з вас знає, як виглядає Cietroen C чотири. Тобто це не якась нова машина, кожен з вас її бачив. Але, будучи відвертим, додам від себе, то що я не сильний фанат, напевно, французького автопрому, особливо тих років. Тобто деякі нові моделі мені подобаються. Але це мені дуже подобається. Тобто це спортивний хетчбек, який, як би там не було, приковує погляди. Тобто люди, які більше розбираються в моторизації, тобто коли бачать навіть цей елемент, тобто спойлер, вже розуміють, що машина має якийсь характер, має якусь спортивність. Тобто ви можете зустріти обичний, звичайний там седан або звичайне купе, але дивлячись на цю машину, зразу, відразу стає зрозуміло, що машина має якусь цікавинку. І так, перше, що може кидатися в очі, різниця між звичайною версією і версією V T S, це інші фари. Тут ми маємо не звичайні фари, а ксенон. Тобто то, що е, світло саме е, вибирає рівень і має функцію е, повертання світла при поворотах. Тобто, коли ви повертаєте руль, лінза всередині так само повертається в залежності від того, куди ви крутите кермо. До речі, для тих, хто не знав, е, перша ця технологія була якраз таки виготовлена Citroen, а саме ді ес. Тобто перші ді ес мали таку функцію. І ще одна технічна особливість, як би це може там тупо не звучало, це капот. Тобто, як ви бачите, він іншого, іншого кольору і обтягнутий в плівку. І це не було зроблено для того, щоб машина гарніше виглядала або мала там кращий стиль чи там тунінг, що-небудь. Це було зроблено для того, що капот виготовлений з алюмінію, для того, щоб полегшити вагу автомобіля. Тобто це є тільки в цій версії. І в зв'язку з різними процесами хімічними, в яких я сильно не знаюся, фарба на цьому капоті дуже відносно швидко вигорає. Тобто, як, якщо ви хочете собі купити якийсь е, БУ автомобіль цієї марки, готов, готуйтеся до проблеми, то що фарба на капоті часто, дуже часто вигорає. І так, інтер'єр автомобіля. Перше, що кидається нам в очі, і це не тільки особливість цього модельного ряду, а всіх Citroenів, хоча зараз вже і Bugatti, між іншим. Citroen задає тренди. О, до речі, з фарами теж так було. Citroen зробив кактуса з такими от, е, плоскими такими лініями фарами, а потім всі почали, коротше, там бехи, сімерки робити з такими фарами, потім бехи там на джипах почали робити, там Kia, Hyundai. Але так, кермо. Е, особливість, що е, центральна частина в нас залишається нерухома, як, а руль крутиться округ цієї частини. Багато є питань, взагалі, я бачив в інтернеті, чи взагалі це зручно, як Це працює, це дуже зручно. Тобто, як би я не крутив руля, якщо я хочу зробити якусь дію, там, змінити гучність, чи там додати швидкості на круїз-контролі, який тут між іншим є. Тобто, в мене все завжди залишається в одному місці. Я, тобто, інтуїтивно це все можу робити, навіть не дивлячись на кермо. Пересідаючи на інші автомобілі, буду відвертим, навіть відчувається такий невеликий дискомфорт. Тобто, я їду, повертаю, дивлюся десь там, чи не їде автомобіль, хочу зменшити гучність, а кнопка не тут, де, де є завжди, завжди, наприклад, в мене на Citroen. Інтер'єр. Тут, скажімо так, як на любителя, тобто як музики, що кому подобається. Мені особливо норм. Тобто не сказати, що тут якийсь прям супер класний салон, немає якихось там вставок дерева. Тобто це простий, це бюджетний автомобіль, не забуваємо про це. Тобто тут все дуже стримано, просто якість збірки нормально. Тобто нічого такого, нормально. Але мені, наприклад, дуже подобається те, що е, тахометр знаходиться якраз таки біля руля. Тобто це здебільшого така особливість спортивних автомобілів. В нових машинах там часто вже тут і так на рулю. Тут все найважливіше перед тобою знаходиться, тобто коли перемикати передачі і так далі. Також, якщо чесно, мені подобається цифрова інформаційна панель, на якій у нас всі показники в плані швидкості, пального, там та інші інформації. То, якщо що, не ошибки, то сервіс, не сервіси, це просто все нормально. У нас нема чека ніжна, ми не бі ем ве. Тут у нас знаходиться центральна консоль, скажімо так, управління автомобілем. Як ви бачите, це не оригінальна частина, тобто це Android, то я вже типу присрав. Ну, бо і музику краще слухати, і навігація, і оригінальна частина виглядає більш так униленько трохи. Тут у нас управління клімою, і, будучи відвертим, деякі речі, наприклад, вже з часом зрозуміло, що погано працюють. Наприклад, коли ми хочемо різко змінити температуру на більш тепліше, вона у нас стає більш холодніша, тобто це треба більш робити плавно. Але це ми можемо спихнути на вік. Що мені особисто не подобається, це управління режимами обдуву. Тобто в більшості машин це просто йде таке коліщатко, де ми вибираємо, на який режим нам потрібно. Тут треба постійно кляцати, вибирати, що нам треба. І будучи відвертим, інколи, коли ти за кермом, ти хочеш, наприклад, собі зробити обдув там тільки на ноги, і ти так, ага, робиш так, не попав, опять кляцаєш, ага, промахнувся, і треба за кожним разом отак його переключати. Це не дуже зручно. В загальному інтер'єр автомобіля мені подобається, тобто, незважаючи на те, що машині вже близько двадцяти років, навіть більше двадцяти років, виглядає воно все досить так непогано, актуально навіть на сьогоднішній час. Я можу представити реакцію тих людей, які в дві тисячі п'ятому році, це коли ми там їздили на різних там «Жигулях», «Москвичах», сідали в таку машину. Ну, типу, ну то було вау, ну чесно.
Що ж ще цікавого по салону? Ну, тут у нас підлокітник, нічого такого цікавого, але дуже у нас цікаві і зручні крісла. Тобто такі є тільки то, то також цієї моделі, ніби нічого такого цікавого, звичайні трап'яні, але вони мають дуже зручну і класну бокову підтримку, тобто як в спортивних авто. Коли ви десь там їдете швидко, хочете гостро зайти в поворот, ви залишаєтесь нерухомі, тобто вони дуже добре вас підтримують. І навіть коли ви тільки сідаєте в цей автомобіль, таке відчуття, ніби як він вас так обнімає, так от взяв, тримає вас. Що ще цікавого по салону? В цій моделі в нас ще є дуже велика панорама. З кайфом ще так їздимо. Додає, якщо чесно, особливо коли ввечері їздите, об'єми цієї машини. Тобто це ніби хетчбек, але відчуття, ніби ви їдете на якійсь, я не знаю, машин, машині люкс класу. Тобто відчувається все дуже просторо всередині. Хоча по факту машина такою і є. Тобто от навіть зараз мій оператор знаходиться ззаді, тобі комфортно?
Так.
Тобто для задніх пасажирів, ну ми були нараз там їздили, наприклад, люди метр вісімдесят ростом відчувають себе ззаді дуже комфортно. Або навіть ми робили, коли ми були переїжджали, складається задній ряд сидінь, всередину можна пакувати всі речі одної людини спокійно. Тобто машина під цим поглядом дуже практична.
Угу.
І що, наприклад, мене особисто дуже підкупило для покупки цього автомобіля, бо в мене були такі критерії. Я б хотів, щоб ця машина е, виглядала цікаво, е, гарно їхала і мала гарне звучання. І перший раз сівши в цей автомобіль, коли я її завів, я був чесно вражений. Скажу вам от відразу, в мене нічого не зроблено з вихлопом, тобто в мене навіть більше, в мене стоїть труба з такого самого автомобіля, але дизельного, бо до бензинового, до моєї версії було дуже важко знайти, вона там була прогорена. Ну і сівши, заводячи, ми почуємо, не знаю, як там ззаді чути, ні? Сервіса нема, в мене Б М В. Нравиться, да. У нас тут ще є доводчики е, вікон. Е, що ще цікавого і приємного? В нас дуже великі двері, що нам дає е, чудову оглядовість. Тобто, коли ви під'їжджаєте до якогось перехрестя, у вас тут немає ніякої примички, яка би вам заважала там дивитися, що відбувається там справа чи зліва від вас. Але це створює так само і свої мінуси. Тобто при відкриванні дверей, двері в нас дуже великі. На парковці можуть виникти труднощі з тим, щоб вийти з цього автомобіля. Тобто, ну, ну не знаю, зніми, може, мене от, отак от, наскільки вони високо, ну, далеко відкриваються. Тобто це свого роду є і плюсом, і мінусом цієї машини.
По машинам!
Ну що, давай нарешті пройдемося цим звіром, хоча я маю приємність ним їздити кожен день. Щодо керованості автомобіля. Тобто підвіска, наприклад, тут звичайно, тут немає рычажно подібна, немає ніякої там пневми, і, здається, в цих моделях і не було, може помиляюся. Тобто на нерівностях, на яких ми зараз, наприклад, їдемо, відчуваються удари, але підвіска відпрацьовує, тобто цілком комфортно. І водночас вона така доволі жорстка, тобто коли ви хочете дати газу, поїхати швидше, тобто в повороти нею заходить також дуже, досить приємно. Зараз ми буквально в секунду ми вийдемо на автостраду і покажемо динаміку цього автомобіля і як вона розганяється. Ну і основне, то взагалі як цей автомобіль їде. А їде він, ну як на мене, класно. Тобто ти відчуваєш емоції від, від цієї машини. Перше, що в нас тут йде високообертовий двигун, який разом з коробкою передач, яка вінницький акцент, е, працюють е, так, що на другій передачі ви можете без проблем їхати сотню. Тобто зараз ми вам навіть покажу. От ми їдемо вісімдесят, скинемо на третю передачу. І чути от якраз то, про що ми говорили, що після п'яти тисяч двигун працює інакше. Ну і от ми сотку їдемо спокійно. Потім четверта. І бля, ну є динаміка, є розгон. Тобто це дійсно це машина, за якою ви точно не заскучаєте, яка дасть вам емоції. Додатково, що приємно, через вихлопну систему, про яку ми вже говорили, камера, напевно, цього не передасть, але навіть чути такі е, вістріли. Тобто відчуваєш себе дійсно за кермом не якогось там бюджетного Citroena, а дійсно спортивного автомобіля. Що хотілося б зразу також відмітити, що ця машина точно не для якихось довгих подорожей. Тобто через те, що у нас тут п'ятиступчаста ступчата е- коробка передач, вінницький акцент, е- є дискомфортним подорож на якусь довгу дистанцію. Тобто ви їдете, наприклад, сто сорок на п'ятій передачі, обороти двигуна досить великі, і знову ж таки шум е- вихлопа, коли десь їдеш в місті, це приємно. Ну, коли тобі треба їхати, наприклад, годину е, в друге місто, особливо для пасажирів ззаді, це створює досить такий великий дискомфорт. Е, щодо економічності цього автомобіля, то тут все навіть дуже непогано. Тобто середній розхід топлива, якщо ви їздите в місті, може бути десь біля десяти-дванадцяти, а якщо їдете якоюсь там прямою дорогою або автострадою, то це може бути від шести навіть до восьми, в залежності від того, як ви їдете. Тобто це навіть дуже непогано, машина доволі економічна і завжди можете дати газу, типу, якщо там швидше поїздити. Зараз ми ще покуримо айкосика.
Е, що ще з приємного? З приємного це те, що е, під'їжджаючи на світофор, е, можна багато кого здивувати. Тобто під'їжджаєш, типу, до когось там, стоїть якийсь там бі ем ві, у мене таке часто було, або якийсь там ау-, аудіст, чи як їх там правильно називати. Е, багато від цієї машини, на вигляд, здається, очікувати не можна, але на світофорі можна здивувати будь-кого. І це, чесно кажу, таке частенько трапляється, і це дає вам досить великі емоції. Бо що паркується, під'їжджає такий сітроенчик, вроді нічого такого, а потім уїбав. Це приємно, це також дуже класно. Третя передача. Ну, от ми і проїхались трохи. Не знаю, як ваші враження. На жаль, ви не сиділи за, за кермом, ви не сиділи збоку, тобто ви не знаєте, як ця машина їде. Да, ви не будете королем доріг. сто відсотків буде куча інших автомобілів, які будуть швидші від вас, бо тут від нуля до ста десь вісім і дві секунди. Ми були якось там пробували заміряти, але результат виходить дійсно такий самий. Але це, як на мене, не важливо. Важливо це дійсно ті відчуття, які дає цей автомобіль за свої гроші. А емоції ви отримаєте від нього сто відсотків. І так, щодо проблем цього автомобіля, бо вони також є. Перша проблема, яка може у вас з ним виникнути, це електроніка. Тобто часто є випадки, що, наприклад, машина не заводиться через мобілайзер, бо щось там з ним не так. Може бути, що багажник не відкривається, бо щось там з системою відбувається. Тобто, але це все робиться, це не така велика проблема, як інша. Обслуговування. Так як я казав, Citroen дешева машина. Тобто всі запчастини, наприклад, по інтер'єру, по кузовні запчастини знайти взагалі не проблема. Коштують вони також недорого. Проблемою є елементи, які якраз таки відрізняють цю машину від інших Citroenів. Тобто двигун, наприклад, ті самі фари, другий комп'ютер. І якщо виникне проблема з чимось з цих елементів, їх знайти дуже важко. Тобто навіть не проблема стільки ціни, як доступності. Через те, що цих машин майже немає, мені була потрібна запчастина до двигуна, сам блок мотору, його немає, просто немає. Мені прийшлось просто купити такий самий автомобіль, але розбитий, і з нього взяти запчастини до, до двигуна. Але вони виходжують сто відсотків, тобто там іде чугунний блок. З цим проблем взагалі не має бути. У мене своя історія, бо мені там механік трохи зіпсував все це. З цим треба змиритися і підготуватися.
І так, можемо підвести підсумки. Чи можу я рекомендувати це авто для купівлі? Однозначно, що так. Тобто, якщо ви молодий чи молода, шукаєте собі автомобіль, керуючись тими критеріями, які за свого часу були в мене, а саме це недорога ціна, дешевість обслуговування та якийсь спортивний вигляд, і щоб вона трішки їхала, однозначно варто звернути увагу. Так, з ним є проблеми, можуть бути, так як я казав, там, наприклад, з мотором бажано купляти, скажімо так, з більш-менш невеликим пробігом, і щоб вже була зроблена електроніка. Але купуючи цей автомобіль, ви купляєте так само частинку якоїсь історії, тобто це вже культовий автомобіль. Купуючи його, ви навіть, так можна сказати, інвестуєте. Тобто я дуже сумніваюся, що ви через рік-два продасте його дешевше. Цих автомобілів майже немає, тобто ви їх сто відсотків, як захочете продати, продасте дорожче. Тим більше ви купуєте свого роду як бренд. Тобто в мене вже було кілька ситуацій, то що я приїжджаю на меню самообслуговування або на сервіс, і люди питають, чи це оригінальний V T S, і ти так кажеш, та, оригінальний. Це ж те, що два і типу так, да, да. Тобто люди, які знають, що це за машина, сто відсотків це оцінять. У мене свого часу було там три фаворити, коли я брав машину, це була Prelude, Honda, але відпала через важку доступність всіх запчастин, яких тільки можна. Це L K, дорогий трохи в обслуговуванні. Грішним ділом дивився на B M W, ну і потім звернув увагу на Citroen і, чесно вам скажу, поки що вже як рік немає взагалі з ним ніяких проблем. Тому варто на нього звернути увагу однозначно. Але обирайте машини, які надихають вас. З вами був Welcome, до нових зустрічей.